19 грудня 2014 року до Івано-Франківського міського відділу поступило повідомлення від жительки міста Івано-Франківська, вулиця Медична, про те, що в сміттєвому баку по вулиці Медичній виявлено труп новонародженої дитини. Виїхала слідчо-оперативна група, було дійсно задокументовано даний факт. Відомості <clears throat> внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, відкрито кримінальне провадження за статтею 117 Кримінального кодексу України «Вбивство матір'ю новонародженої дитини». Починаючи з 19 грудня проводилися оперативно-розшукові заходи. Розшукові заходи, ми неодноразово зверталися і до жителів області, районів про те, щоб звернути увагу на жінок, які перебували з явними ознаками вагітності на той момент, в той час, значить, були відсутні по місцю проживання або були присутні, але без дитини. Звичайно, вперше в поле зору до нас, кого ми відпрацьовували, це були студенти, це були жінки, які схильні до цього, перевірялися жіночі консультації, перевіряли жінки, які мали би народжувати в той момент, але не зверталися за медичною допомогою. Крім того, вже з січня, починаючи з січня місяця, до нас в поле зору попала жінка 82-го року народження, вже не судима, дітей ми в неї вилучали вже в серпні минулого року, яка зловживала алкогольними напоями. Троє дітей в неї були вилучені з сім'ї. Відносно неї було порушено відкрите кримінальне провадження за статтею 164 Кримінального кодексу України. Це вона отримала кошти на утримання дітей, однак використовувала їх на придбання, на власні потреби, на придбання алкогольних напоїв. На той момент <clears throat> місце знаходження даної жінки було не встановлено. Вона є уродженка Микитинці Івано-Франківської міської ради, але проживала в Галицькому районі. Вже у січні місяці, в другій половині січня, дана жінка була затримана і у своїх показах вона дійсно зізналася про те, що вона була вагітна і народила дитину. Я думаю, що далі вже працювали слідчі працював по цьому факту. Я думаю, Олександр Валерійович вам більш детальніше розкаже. Будь ласка.
З даного приводу була створена слідчо-оперативна група, куди було включено слідчі криміналісти відділу проти життя та здоров'я особи. Як було встановлено слідством, що породілля вказала, що дійсно вона перебувала в стані вагітності, народила, але після пологів дитину в неї забрала, будемо назвати її знайома, яка є уродженка Херсонської області, неодноразово судима, тимчасово без постійного місця проживання, тимчасово переживала в будемо говорити, в Івано-Франківській області.
Без постійного місця.
Що дана особа, раніше неодноразово судима за майнові злочини, вчинила у листопаді 2014 року грабіж в місті Івано-Франківську. Зібрано Так, по крупицях докази причетності вини нашої фігурантки, і вона була 6 лютого оголошена в розшук за статтею 186 частина 2. Як зараз встановлено, після вчиненого вбивства жінка виїхала в місто Чернівці, де перебувала до недавно. 12 лютого все ж таки оперативні працівники управління внутрішніх справ заходами встановили і затримали цю особу. Як було з'ясовано слідством, що породілля і наша фігурантка у умисному вбивстві є добрі знайомі, коли спільно проживали, винаймали квартиру, мали стосунки з одним чоловіком. На ґрунті цих ревнощів і виник конфлікт, який відбувся на привокзальній площі. За чоловіка, бо тому що одна жінка приревнувала іншу, вказала, що потрібно позбавитися цієї дитини, так як вона хотіла в подальшому проживати чи одружитися з чоловіком, від якої наша породілля завагітніла. Наша злочинниця умисно нанесла декілька ударів під час конфлікту породіллю в живіт. Породіллі розпочалися перейми. Наша фігурантка відвела її в сквер, подальше від прохожих, прийняла пологи. І коли мама хотіла повернути дитину, наша вбивця все ж таки настояла, що дитину треба позбавити життя, що вона їй не потрібна. Мама потерпіла на даний час, як могла, відбивала, пробувала відбити дитину від нашої вбивці. Однак дитина була позбавлена життя шляхом удушення. Потерпіла намагалася навіть після цього забрати дитину, щоб поховати. Однак наткнулася на опір сторони вбивці, почала рятуватися від побиття і залишила місце злочину. На запитання, чому вона не повідомила правоохоронні органи, стверджувала, що боялася за своє життя, так як жінка, яка прийняла роди і позбавила життя її дитину, погрожувала її вбивством. Вона переховувалася, поки не знайшли працівники міліції. На даний час наша фігурантка, яка є раніше судима, Уродженка Херсонської області, затримана, обрано їй запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, і вона перебуває в слідчому ізоляторі міста Івано-Франківська. Що на даний час триває? На даний час триває зібрання і перевірка доказів вини нашого злочинці до умисного позбавлення життя дитини. Після зібрання цих доказів слідство буде перекваліфіковувати її злочинні дії із 117 на 115 частину 2 пункт 2. Це умисне вбивство малолітньої дитини. Чому важливо зараз саме в правовому полі збирати ці докази, перевіряти і підтверджувати в суді? Тому що за даний злочин передбачено покарання від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне позбавлення волі.